Вітаю! Мене звати Мирослава Леснік, керівник відділу маркетингу Департаменту розвитку франчайзингової мережі «Наш край» та SPAR. Досвід у сфері продуктового ритейлу 20 років, досвід у сфері франчайзингу 14 років. Курс від компанії MOST Franchising «Мистецтво продавати більше» можу порекомендувати тим компаніям, які прагнуть упакувати свою франшизу, які готові масштабуватися по франчайзингу. Інформація структурована, матеріали чітко відповідають розділам. Ті теми, які були підняті експертами компанії MOST Franchising, це той базис, це той фундамент, без якого неможливо розвиватися по франчайзингу. Великим плюсом є розбір конкретних кейсів, є подача готових шаблонів, готових чек-листів для подальшої роботи. Даний курс можу порекомендувати і буде корисним і для тих компаній, які мають досвід у сфері франчайзингу, адже це хороша нагода переосмислити свої бізнес-процеси, дізнатися нові ідеї, впровадити нові рішення, нові інсайти для досягнення стратегічних цілей компанії.